Дівчата, вітаю! Хочу з вами сьогодні поговорити про те, як правильно відсвяткувати свій день народження. З астрологічної точки зору, в день свого народження ми запалюємо свій соляр. Перед днем свого дня народження складіть для себе список. Недарма в астрології дванадцять домів гороскопу. От ви і пишете. Перший – це я, якою я хочу стати за цей рік, яку зовнішність хочу мати, яку, який одяг я хочу мати. Другий дім – дім грошей. Пишіть, яку зарплатню чи які там досягнення фінансові ви хочете мати. Третій дім – яких друзів або яку автівку ви хочете. Четвертий дім – яку квартиру, який ремонт або яку домівку ви хочете. П'ятий – яке кохання або, може, діточок хочете. Шостий – яку роботу, яке здоров'я. Сьомий – які відносини ви хочете з вашою коханою людиною. Розпишіть все, як це має виглядати. Восьмий – які халявні гроші ви хочете. Може, ви хочете, щоб ваш чоловік заробляв мільйон і вам все віддавав. Пишіть. Дев'ятий – куди ви хочете поїхати? Венеція, Париж, Нью-Йорк. Куди? Десятий – яких кар'єрних досягнень ви хочете? Одинадцятий – які великі, найвеличніші мрії ви маєте? Дванадцятий – якого душевного спокою ви хочете для себе? Або, може, ви хочете в еміграцію поїхати? Це теж пишіть. У день свого народження кожний з цих пунктів вам треба ніби запалити. По першому пункту почніть день з того, щоб замовити собі новий одяг через інтернет, чи сходіть по магазинам. Зробіть для себе з самого ранку якісь спа-процедури. По другому, восьмому пунктах, там де гроші, сходіть в якесь грошове місце, наприклад, в магазин Louis Vuitton. Або якісь вкладання грошові на майбутнє зробіть. Навіть якщо це буде маленька-маленька сума. Для свого дому та відносин теж щось зробіть. Зробіть щось гарне в своєму будинку за цей день. Зробіть романтичне побачення, якщо у вас є друга половина. І не чекайте, щоб вам хтось дарував подарки чи квіти. Вам треба Всесвіту показати, яких квітів та подарків ви достойні. Тож, по-перше, зробіть самі для себе ці подарунки. І якщо ви хочете, щоб всі оточуючі та Всесвіт були щедрими до вас, то будьте щедрими самі для себе. По іншим пунктам можете просто зробити собі гарні картинки, знайти в Пінтересті те, що саме відгукується до вашої душі. І пам'ятайте, дівчата, ваш день народження тільки ваш день. Ви цього дня зірка.